А зараз звертаюсь до тих, хто не любить чистити свій тример після стрижки, після гоління під нуль. Тобто, коли за щетина зрізана, забивається у вас в зубцях, ну, є, да, там на певний відсоток людей, кому це не подобається, там навіть до нас приходили люди, підскажіть такі ножі, щоб це було робити легше, або щоб це взагалі не робити. Ну, взагалі не робити, ви знаєте, це все одно, щоб взагалі не прибиратись. Ні, доглядати треба, але ось такий варіант. В чому його перевага? Тут ідуть дуже дрібний зуб з заокругленим кінцем. Відповідно, тут не так застряють е, ці зрізані волосини, як на звичайному тримері. Давайте ми зараз зробимо експеримент, я вам це все покажу. Значить, отже, давайте я так, щоб максимально ми сюди волосся набрали, я візьму зараз стрижку бороди. Отак трішечки тут підрівняю, у мене ось бачите, якраз треба. От зараз ми його трішечки отак підрівняємо. Наберемо волосся сюди отак, гарненько, гарненько так. О. Отже, бачимо, є волосся. Бачите, воно так. Але воно тут просто за самі зубці отак сховалося, на, на зубцях не лишається. Тому як це робиться? Беремо просто навіть щітку, звичайно. І отак, подивіться, один раз я пройшовся, і набагато краща ситуація. Все. Все, воно почищено. В принципі, тобто ви, грубо кажучи, чистите навколо ножа. Сам ніж не забивається. Це велика перевага. Тепер навіть краще, може, саме цей тример водонепроникний, дивіться. Раз. Під водою пройшлися, все. Як новенький. Тобто набагато легше чистити. Тому також це перевага ось такого тримера VGR V нуль сімнадцять, сімсот дев'яносто дев'ять гривень для інтимної стрижки, для делікатної стрижки, для гоління тіла всіх частин і також гоління обличчя, стрижка бороди, тому що в комплекті є насадки один, три, п'ять. Класний інструмент для різних завдань.